Саша, от скажи, існує такий міф, що сонячні панелі — це дуже дорого і прям це, ну, скажімо так, дуже велика вартість їх.
На даний час тенденція йде до зменшення вартості панелі, тому що велика кількість виробників величезна. Тренд він є, конкуренція дуже велика виробників, і ціна там на панелі, якщо там рік назад вона ще коштувала, ну, образно говоря, та панелька, яка коштувала $120, зараз вона коштує 70-80 доларів.
Угу.
Так, ціна дуже сильно впала. Конкуренція по інверторах величезна, у системах кріплення, по всьому. Тобто зараз раніше окупність мережевої станції, наприклад, для підприємств складала 4-5 років.
Угу.
Зараз окупність мережевої станції для підприємства до 2 років складає. До 2, 1,8, 1,9 місяць, ну, років.
Угу. Угу. Це суттєво, да.
Це суттєво, це дуже суттєво, і на даний час якби дуже класно ставити станцію, особливо на підприємство, та й для частників. Ще зелений тариф ще актуальний. Якщо його встановити в цьому році, ще актуальний навіть зелений тариф окупиться.